Виходимо ми в прямий ефір в різних соціальних мережах, тому буквально декілька хвилиночок налаштовуємося. Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні вівторок, згідно нашої системи роботи в інтернеті, дев'ятнадцята тридцять у нас презентація компанії LiveGood. Зустрічаємося ми в вечірній час по-діловому, з цифрами, з фактами, зі слайдами, тому я переключаюся на повноекранний режим, і поки я це роблю, у вас є можливість запросити своїх друзів, знайомих і всіх людей, кому ви бажаєте добра. Саме бути успішним, бути здоровим, бути щасливим, і це все разом з надзвичайною компанією. Мене звуть Марина Безугла, я лідер цієї компанії в статусі «Золото». В нас величезна міжнародна команда, і ви сьогодні тут точно неспроста. Лідери нашої команди вас сюди запросили. Це точно люди, які діляться з вами однозначно добром. Дуже рекомендую найближчих сорок хвилиночок приділити собі достатньо уваги, відпочити і послухати те, що я буду говорити. Ми будемо з вами знайомитися з компанією LiveGood. Це та компанія, яка сьогодні скорила серця вже більше одного мільйону вісімсот тисяч людей по всьому світі. Хочу одразу сказати, що це не хайп, не піраміда, не чергова мережева компанія, де зараз вам щось почнуть продавати, треба буде купувати. Це сучасна компанія з сучасною бізнес-моделлю, яку називають феноменом на ринку, адже вона запропонувала кожному те, що йому дуже і дуже необхідне. Знаєте, я можу говорити годинами, можу хвалити, можу розповідати, ділитися тим, як я закохана в цю компанію, адже вчора я відсвяткувала два роки і два місяці, як я являюся партнером LiveGood. Ну і відповідно, звісно, я дуже закохана в цю компанію, але, але є авторитетні незалежні видання, які публікують статті, які слідкують за тенденціями ринку. І дуже приємно, що нас помітили одразу, з перших буквально місяців. Про нас почали писати, про нас почали говорити, нас почали називати феноменом на ринку. І ось нас вітають з нашим таким дуже визначним досягненням, тому що, ну, такого, чесно кажучи, ще ніхто не робив у світі. Ми створили свій перший мільйон учасників за перший рік свого існування. Такого ще ніхто не робив. І це, чесно кажучи, таке достатньо серйозне досягнення. Далі більше. Ми постійно беремо участь у різних голосуваннях, опитуваннях, Приймаємо абсолютно у всьому, знаєте, свою участь, і одним із таких головних досягнень це рейтинг три А плюс, рейтинг довіри і рекомендацій. Це значить, що тут варто бути. Дивіться, ми його отримали двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Команда Business for Home нас вітає. І щоб ви розуміли, це досягнення, такий рейтинг має не більше п'яти відсотків взагалі компаній у світі. І ми за такий короткий термін його вже отримали. Що такого запропонувала компанія LiveGood на сьогоднішній день, що так подобається людям? Це клубна модель бізнесу або бізнес на підписках, бізнес на абонплатах, це маркетплейс і партнерська програма. Три тенденції ринку, які сьогодні популярні, які дуже подобаються всім і які являються невід'ємною частиною нашого життя. Хто використовує бізнес на підписках уже? Які компанії являються саме тими компаніями з бізнесом на абонплатах або клубною моделлю бізнесу? Це мобільні оператори, домашні інтернет-провайдери, різні додатки в наших телефонах, які є безкоштовна версія, є платна версія, той самий чат джі пі ті, який, я думаю, що сьогодні багато хто використовує, так само є безкоштовна версія, є платна версія, де можна задавати будь-які запитання. І це вже сьогодні навіть розвага якась, багато людей знімають відеоролики, нейромережі різні, ну і відповідно дуже багато різних компаній. Ви самі розумієте, що тенденція підписки – це все-таки бізнес майбутнього, і ця тенденція стає все більше і більше популярною. Я не буду зачитувати ці всі мільйони користувачів, які вже платять абонплати. Я просто хочу пояснити, що бізнес на підписках або бізнес на абонплатах – це вже однозначно взаємовигідні відносини між компанією та людьми. Тому що ми отримуємо в першу чергу послугу, яку нам дуже необхідно. Можливо, це мобільний зв'язок, можливо, це якийсь, якийсь кінематограф, не дивитися, не виходячи, не виходячи із дому, можливо, це ще якісь бонуси, плюшки, а компанії отримають натомість чистий прибуток, причому постійний, причому щомісяця, і кількість клієнтів постійно збільшується, тому що все більше і більше людей починають користуватися цими благами цивілізації. Є компанії, які так само змогли об'єднати маркетплейс із клубною моделлю бізнесу. І це знову ж таки стали компанії лідерами на ринку. Сьогодні, наприклад, мені дуже подобається за приклад брати Amazon, тому що, по-перше, засновник, один із найбагатших людей в світі, Джеф Безос. Я думаю, що ви хоча б раз в житті, але точно на просторах інтернету зустрічали історію, як він створив Amazon, і це спочатку все було в гаражі, коли поставили, знаєте, перевернули двері, поставили десь якісь такі дві опори, і це вже був стіл. Ззаді на ватмані написали amazon точка ком, з цього все почалося. Amazon створився тридцять років тому. Це був такий книжковий собі магазин, де людина могла зайти в інтернет і купити собі просто книгу, написати рецензію, написати від-, відгук. Це був якийсь такий, знаєте, примітивний. І тоді ще Джеф Безос розумів, що бізнес майбутнього – це бізнес в інтернеті. Це один із основоположників, скажімо, бізнесу в інтернеті. І два роки Amazon існував просто як книжковий магазин, а поступово цей магазин почав розвиватися, додавалися наступні напрямки. І от дивіться, наскільки людина дуже до цього віднеслася серйозно і такий класний підхід. Ви, звісно, сьогодні можете зайти в Amazon і купити будь-що, абсолютно будь-що з доставкою по всьому світі. Це дуже зручно, комфортно, американський маркетплейс, будь ласка, для нас це вже не є чимось таким, якоюсь новинкою. Ми ж так само купуємо на різних, там, наприклад, маркетплейсах, той самий Temu, той самий AliExpress і так далі. Але Amazon запропонував стати своїм клієнтам, стати членами клубу Amazon, тобто підписатися, зробити підписку раз на місяць або один раз на рік. Ну і відповідно, що натомість члени клубу Amazon Prime отримують? А вони отримують найнижчі ціни на ті позиції, які вони би хотіли. Хочете купити телевізор? Будь ласка, ви можете купити. Хочете, хочете купити його набагато вигідніше, оформіть підписку. Підписка коштує сто п'ятдесят доларів на рік, але якщо людина купує побутову техніку, якщо вона там купує і одяг різний, і взагалі різні товари, тому що Amazon – це величезний такий маркетплейс, де можна купити абсолютно все. Це колись вони починали як книжковий магазин. То ті люди, які там постійно все купують, вони купують набагато вигідніше, як члени клубу. І тих сто п'ятдесят доларів – це просто краплиночка в морі в порівнянні з тим, що вони можуть заощадити. Клубу Amazon Prime уже тридцять років, тобто ця бізнес-модель перевірена десятками років. Тут не дарма на цьому слайді є ще е, такий гіпермаркет, як Costco, тому що Amazon – це маркетплейс в інтернеті, а Costco – це маркетплейс на землі. Величезний гіпермаркет, який ми, ви можете прийти. Феномен цього гіпермаркету полягає в тому, що продукція продається за найнижчими цінами, фактично по собівартості. Дійсно, люди готові платити ось такі, скажімо так, не готові переплачувати в інших магазинах, а купують в Costco, тому що навіщо, якщо тут якість гарна, якщо тут ціна підходить. Тільки єдиний нюанс, що потрапити в цей гіпермаркет можна лише маючи клубну карту. Клубну карту, звісно, треба придбати, вона коштує сто тридцять доларів на рік.
І в клубі Costco вже на сьогоднішній день сто двадцять п'ять мільйонів учасників. В Amazon на цьому слайді зображено двісті двадцять, але за останніми даними Amazon підтвердив, що дві тисячі двадцять четвертий рік вони вже об'єднали двісті п'ятдесят мільйонів учасників. Ви просто собі уявіть, наскільки ця бізнес-модель вигідна, що скільки мільйонів людей сплачують цю абонплату для того, щоб користуватися вигодами. Навіщо переплачувати? В цьому немає сенсу. Лише якась така невеличка підписка один раз на рік вирішує дуже-дуже багато питань. LiveGood. Ми сьогодні говоримо про LiveGood, і не дарма я цю всю історію розповіла, тому що LiveGood бере за основу бізнес-модель Costco, бізнес-модель Amazon, ну і, відповідно, удосконалює її, додаючи партнерську програму. Партнерської програми немає ні в мобільних операторах, ні в домашніх інтернет-провайдерах, ні в чаті джі пі ті, ні в Amazon, ні в Costco, ні в багато інших компаній, які використовують клубну модель бізнесу. А LiveGood її взяв і додав, взяв на себе таку сміливість. І саме завдяки цій партнерській програмі ми маємо тут можливість заробляти, заробляти реальні кошти. Причому ми можемо розпоряджатися цими коштами. Ми можемо їх виводити на свою карту, ми можемо виводити, будь ласка, на крипту. Дуже багато сьогодні молодь шукає, де б заробити біткоін, як би, де би намайнить, знаєте, є таке. От, будь ласка, ви можете тут заробляти і виводити, будь ласка, собі в біткоїнах на свої криптогаманці. За що LiveGood платить? По-перше, за те, що ви просто є. І вам не почулося. Це дійсно так. Дивіться, ми вже впродовж дуже багатьох років, я дуже часто беру за приклад саме мобільні е, телефони наші, мобільні оператори, тому що я особисто більше двадцяти років сплачую в компанію «Київстар» щомісяця абонплату. двадцять років. За що я плачу? За те, що я просто можу користуватися послугою. Я нею можу користуватися, а можу взагалі не користуватися телефоном. Правильно? Правильно. А LiveGood за те, що ви являєтесь членом клубу і ось так от платите просто абонплату, невеличку абонплату щомісяця або один раз на рік, але вчасно, ви маєте можливість заробляти просто за те, що ви є, за те, що ви залишаєтесь постійно разом з цією компанією. Це не послухалось. Ми називаємо це пасивним доходом. Ну, можна і так назвати. Але більше того, компанія LiveGood платить за те, що ми їй допомагаємо розвиватися. Ми розповідаємо про клуб LiveGood, маркетплейс LiveGood. Ми показуємо продукцію і даємо свої відгуки по цій продукції. До речі, продукцію у нас купувати не обов'язково. Так от, за нашими рекомендаціями з'являються нові учасники, і за це компанія нас щедро винагороджує виплати щотижня. І є певні виплати, які виплачуються один раз на місяць. Дуже класна можливість створити собі як додатковий дохід, основний дохід. І є вже люди, які прийшли до рівня фінансової незалежності. І я точно знаю, що у вас так само вийде.
Ну, якщо говорити про клуб LiveGood як про маркетплейс, то, відповідно, я вже вам показала, що в нас є продукція, яку ми купуємо лише за бажанням. Ключове слово – тут немає зобов'язань. У нас не мережева компанія, де є стартові пакети, де є обов'язкова закупка продукції. Якщо ви хочете просто купу-, якщо ви хочете купувати, ви купуєте. Якщо ви хочете просто заробляти додатково там і так далі, і взагалі нічого не, не хочете купувати, ви також на це маєте повне право. Що у нас за продукція? Ну, так як Amazon колись починав з напрямку книг і два роки продавав виключно книги, тільки потім він почав додавати наступні напрямки, які вже ставали мегапопулярними. От LiveGood так само взяв за основу один напрямок. Це продукція здоров'я, молодості, краси та довголіття. Ну і відповідно поступово його все більше і більше розширяє. Ще два роки тому, коли я прийшла в LiveGood, тут було всього лише тринадцять найменувань продукції. Сьогодні більше сорока. В компанії LiveGood щомісяця з'являється один-два продукти нових, які стають просто бестселерами, які стають просто улюбленими. Компанія постійно показує неймовірні товарообіги саме за рахунок того, що тут немає зобов'язань. Людина сама виявляє таку, знаєте, необхідність, потребу, бажання, як хочете, це так і називайте. І саме більше того, тут ціни на продукцію дуже-дуже привабливі. Чому ціни найнижчі? Фактично найнижчі на ринку. Якщо брати і порівнювати аналогічний продукт з аналогічними компаніями і з такими ж самими продуктами, то ціни будуть в п'ять, а інколи навіть в десять разів менші. Чому так відбувається? Тому що LiveGood не мережева компанія і в ціну продукту не закладена мережева націнка. Мережева націнка – це та складова частина, які мережеві компанії заробляють, роблять виплати в комісійних, дарять подарунки лідерам там, і так далі. Ви ж самі бачили неодноразово, як, наприклад, мережеві компанії роблять якийсь захід, дуже такий помпезний, де дуже багато запрошених гостей, де дуже багато лідерів. Ці лідери стоять на сцені, отримують автомобілі, там, ключі, величезні чеки, отримують подорожі, отримують там круїзні лайнери, отримують навіть яхти свої. Абсолютно різні можуть бути подарунки. Я думаю, що мережевики мене зараз зрозуміють. Ці всі заходи, ці всі подарунки закладені в ціну продукту. LiveGood бере і прибирає цю, цю націнку, даючи просто кожному можливість купувати без цієї націнки. Тому ціни найнижчі. От я просто показую, це дуже зараз улюблений мій продукт, суперзелень, який я купила тільки тоді, коли я захотіла. І, знаєте, я дуже закохалася в цей продукт. От такий продукт ви можете самі просто зараз від, помоніторити на різних маркетплейсах, суперзелені. І ви будете дуже здивовані, тому що ціни будуть від вісімдесяти доларів, і там уже буде сто, сто тридцять, сто п'ятдесят і так далі. Хто вже як гаразд, хто яку хоче ціну, таку й називає. В компанії LiveGood ми купуємо цей продукт за вісімнадцять доларів. вісімнадцять і сто доларів є ці, є різниця в п'ять разів менша. Більше того, багато компаній, щоб обґрунтувати дороговизну, вони кажуть, ну, у нас сто доларів, бо в нас віп-сегмент. У нас також віп-сегмент, тому що це все підтверджує пакет сертифікатів, який є повністю на упаковці і на сайті нашої компанії, який ви можете побачити. Ну, тоді мережеві кажуть компанії, а у нас засекречена рецептура, тому що там в склад входить щось така, там така рослинка, ми не будемо її називати, бо раптом хтось забере собі цю формулу і буде нею користуватись. LiveGood каже, давайте будемо відкривати всі карти. Ось у нас відкрита повністю рецептура, <clears throat> повністю відомий склад, скільки об'єм чого знаходиться в одній порції. Будь ласка, ми не боїмося, що ви візьмете цю рецептуру і почнете так само виготовляти. Ми за здорову конкуренцію, ми за високу якість. Будь ласка, зробіть. Просто ви ніколи в житті не пропонуй, не запропонуєте вісімнадцять доларів за такий продукт, тому що вам треба буде закласти величезну мережеву націнку. І тому сьогодні люди починають прокидатися. Тому компанія показує щомісяця високі товарообіги, сама встановлює рекорди, сама їх б'є тільки через те, що люди сьогодні нарешті змінюють свої споживчі звички. Вони починають розуміти, навіщо їм платити непонятно за що, незрозуміло за яку якість, неймовірні гроші, якщо вони можуть прийти в LiveGood і купити добровільно тоді, коли їм треба, в тій кількості, яка їм необхідна. Що ви тут можете придбати? Я вам показала тільки зовсім трішечки, у мене величезна частина продукту стоїть на кухні, тому що я починаю свій ранок і закінчую свій день абсолютно з продукцією LiveGood, і мені це дуже подобається. Тут є продукція для всієї родини, для чоловіків, для жінок, для дітей, для більш дорослого віку, навіть для наших домашніх улюбленців. Тут є серія ефірних олій, тут є доглядова косметика, яка мега популярна не тільки серед жінок, а й серед чоловіків також. Я знаю багатьох чоловіків, які дуже так само люблять користуватися цією продукцією. Ну, ну вона просто бомбезна. Ну і неймовірні ціни на неї дуже низькі. Не хочете, наприклад, там підтримку організму. Ви можете розвивати свій бізнес, ви можете створити собі додатковий дохід і нічого не купувати. Чекайте, скоро тут будуть наступні напрямки. Серія засобів по догляду за житлом. Далі тут буде і одяг брендовий, тут будуть так само гаджети, тут так само буде побутова техніка, тут буде все те, що є сьогодні на Amazon і на інших маркетплейсах. Тільки тут буде гарантована якість LiveGood, повністю пакети сертифікатів, тобто все повинно відповідати, не, не просто пусті слова, а повинно бути підтверджено відповідно цією якістю. А ще далі будуть подорожі. Ми ще й заторкнемо такий сегмент, як туристичні подорожі. Це, ну, це буде просто бомбезно, це неймовірна конкуренція, здорова конкуренція, тим більше, що ви зможете подорожувати не за всі гроші світу, заробляючи навіть просто в компанії LiveGood. Все тільки за ваш власний вибір, тільки ви вирішуєте, ким вам бути. Хочете клієнти, хочете партнери, хочете пасивно заробляєте, хочете активно заробляєте. І ось мільйон, мільйон вісімсот тисяч людей по всьому світі для себе зробили вибір бути тут разом з компанією LiveGood. Повірте, це ще тільки початок. Зараз за допомогою нових інструментів, які започатковує компанія, а це маркетингові інструменти для розвитку компанії, запустилася на територію Сполучених Штатів телевізійна реклама. Уявіть собі, у мене зараз просто йдуть мурахи по шкірі від того, що я кажу, тому що мережеві компанії просто не здатні це зробити. Вони не можуть запустити рекламу, тому що цю рекламу треба буде закласти в мережеву націнку. В нас в рекламі навіть ми можемо поучаствувати за бажанням, і величезна кількість учасників, партнерів участвують в цьому. Тобто ми допомагаємо компанії розвиватись. Запущена телевізійна реклама, запущена реклама на радіо, запущена реклама серед інфлюенсерів, впливових осіб, блогерів на різних соціальних таких е, проектах, соціальних майданчиках, в соціальних мережах. Це просто щось неймовірне. Хвиля називається два нуль, а, а далі іще більше. Такі нові інструменти, будемо говорити про них далі, в нас, скоріш за все, навіть наші презентації можуть змінитися від того, що пропонує нам компанія LiveGood, тому що ми можемо торкнутися і в найближчих кілька місяців це точно буде, ми торкнемося ще й соціальних проєктів, буде і благодійність тут, скажімо так, зможе до нас доєднатися. Це неймовірний. Я не знаю, ми колись, ще тільки як прийшли, я думаю, що партнери, які прийшли саме два роки тому, ви пам'ятаєте, як ми називали LiveGood, не просто е, е, компанія для людей з людським обличчям, а це певний соціальний проект, де людина з мінімальною, просто з мінімальним внеском щомісяця може отримати неймовірні вигоди. І саме один мільйон вісімсот людей, вісімсот тисяч людей по всьому світі вже прийняли для себе таке рішення. Дуже люблю звертати увагу саме на цей слайд. Це, цей слайд говорить про офіціаль-, офіційність і легальність бізнесу. Для мене особисто, як людину, яка працює виключно в соціальних мережах, я будую команду через соціальні мережі, я показую, як можна будувати, розвивати свій бізнес, створюючи особистий бренд. Мені дуже важливо, щоб моє ім'я і прізвище не було забруднено, знаєте, чимось незрозумілим, якоюсь шахрайською схемою, ну і фінансовою пірамідою. І перш ніж просувати LiveGood на міжнародному ринку, я вивчила всі документи, побачила, де зареєстрована компанія.